Друзі, ми в Швейцарії, в містечку Рапперсвіль. Це, якщо будете, рекомендую, стоянка прямо біля набережної і дуже недорога. Два франки за дві години, і потім кожна година наступна по одному франку. Зараз спускаємося до набережної. А ще будемо шукати, десь тут замок є у Рапперсвілі. Він стоїть на озері Амзеє, да? Чи ні, не Амзеє, якесь інше. Добре. Це Рапперсвіль Бангоф. Тобто це вокзальчик так виглядає. Вон там відправляються потяги, оглядове колесо. І тут зараз ліворуч має бути міст. Прямо через озеро. Ми хочемо по ньому трошки пройтись. Такий вокзальчик, наче як замок якийсь. Так, ми перейшли по підземці. І тут іде от такий невеличкий парк. Оце міст через озеро Цюріхзеє. Ось таке воно величезне. Отам Цюріх. Десь в кілометрах двадцяти далі по озеру ходять електрички. Через це озеро йде міст. А це містечко Рапперсвіль. Замки. Невеличке містечко, костьоли, ну, з цікавою архітектурою. Це, я так розумію, якісь невеличкі острови. Вон там видно, що це острів. Ага. А тут цікаво, можна пройти під самим мостом. Сьогодні дуже гарна погода. Немає пекучого сонця. А, така приємна сирість з цього з озера Цюріхзеє. О боже, це що таке? Качки крячуть чи що? Да, цікаво. Ага. Зараз іде електричка над нами.
Угу, це не качка. Цікава пташка. Набережна. Дуже цікаві такі каштани. Видно, що їх багато-багато років. Зрізали їм верхушку, щоб добитись, домогтися ось такої форми. І сидять тут собі спокійні швейцарці. Не знають, що таке війна, що таке страждання. Все в них добре. А ось які дерева цікаві. М? Боже мій, вони товсті. То цим деревам уже дуже багато років. Шванен. <laughs> Я не вмію читати ці готичні шрифти. Цюріхсеє. Тихо, спокійно. Так можна спуститися до водички. Водичка чистенька. А це іде замок. Там за стіною зараз ми туди піднімемось. І тут така алея каштанова. Такі сходинки ведуть з цієї набережної. Зараз побачимо, чи приведе нас ця доріжка в замок. Ось сходинки. Так. Ай, яка краса. Да, точно. І воно приводить нас до замку.
Оце ж той катер, що ми хотіли на ньому в Цюріх. Тут оглядовий майданчик. Тут під нами йде така церква. До речі, досить велика. А ми йдемо в замок. Е, можна ще піднятися на цей замок, отам між домами, отут прохід, от через цю каліточку і по цих сходах. Вон люди, в принципі, тут спускаються і піднімаються бистріше. Ну, з іншого боку, яка різниця? Не знаю, кому належав цей замок, треба потім подивитися в Рапперсвілі, хто тут був. Але явно якийсь граф або герцог. Непроста людина. Тут ми бачимо виноградники. Вон там люди заходять і піднімаються сюди до замку. А з цього боку класні такі косулі. Ось вони. Вон вони. Все так гармонійно. Пасуться собі, скубуть травичку на фоні ось такої краси. Друзі, ви ще такого не бачили. Оце ж поле для гри в млин або в тавлії. В Європі ця гра була поширена задовго до шахів, шашок. Грали у млин. Воно в нас в Україні називалось млин чи тавлії. Дуже цікаво. Зазвичай зустрінеш шахівницю, а тут можна зустріти млин. Це дуже давня гра. Ух ти! І тут також можна спуститись. Воно це вже взагалі для екстремалів.
Скільки цікавих рішень, Боже мій. Господи, просто бери, запозичуй, придумуй нове, фантазуй. Ніхто тебе не обмежує. Тут перед замком стирчить такий орел. І я знав, що це щось, я просто відчував, що це щось пов'язане з поляками. Неспожитий дух полський, стуле, столетня крвава валка протестує це, вже чи, в общем, не дуже я добре читаю польською, з вольної землі, Гелветов і так далі. Справедливості, Бога і свята. Ну і герб. Одразу ж ми бачимо погоню і польського орла. Тобто Річ Посполита. Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське і корона польська. Magna res libertas. А це вже безпосередньо замок. І знову ж ми бачимо, наскільки шанують Перша світова війна, Друга світова війна. Жодних, жодного розділу. Люди загинули і там, і там. І вони вшановані. Лібфрауенкапелле. Лібен, це, здається, життя. Фраuen. Не знаю, зараз побачимо, зайдемо. Куди? Зараз побачимо. Боже, яка краса. Це безумно красиво.
тисяча шістсот тридцять третій рік, друзі. Господи. Дивіться на цю підлогу. Святий Стефанус, святий Лаврентій і Агатіус. Бачимо якогось тамплієра. Ось такий має вигляд цей костьол. Це школа. А ми йдемо далі у старе місто.